Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо піднімати Бель на 25 ранг в ДУО ШД в Бравл Старс. Зразу хочу подякувати моєму тімейту Джокеру ТВ, він мені дуже сильно допоміг в підготовці даного відео, за що йому дуже і дуже дякую. Це сильний пацан, має 4 тридцятих і решта все 25 ранги, кроме тих персів, які вийшли недавно, там буквально один чи два. Народ, перед початком даного відеоролику я попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, а також просуває мій україномовний контент на Ютубі. І я буду розпочинати. По-перше, давайте поговоримо про мого тімейта Джокера ТВ. Хочу сказати, що цей пацан ні разу не появлявся на моєму каналі, оскільки він тільки-тільки мені недавно написав і запропонував свою допомогу на рахунок аккаунта першої сили. Ми спочатку пробували піднімати Вольта в Бравлболі, але там була карта повністю відкрита. І, можливо, Вольт би підійшов непогано на цю карту, але точно не першого левела прокачки. І далі я запропонував просто не продовжувати. Ми зіграли, я не знаю, каточок 4, напевно, може 5. Одну чи дві ми перемогли, три, по-моєму, слили. Потім наш інший тімейт запропонував взяти Гейла. Я справді подумав, що це хороша ідея, тобто карта відкрита, сюди часто беруть Гейла, плюс у мене теж на 500 кубків був. Но все-таки Джокер ТВ написав, що там будуть повно мелоді, і справді, там було капець скільки мелоді, це просто капець. Тобто, бувало, попадалося по 3 мелоді, і я би на Гейлі тим більше першу силу нічого би не зробив. Якщо Вольт ще хоч щось міг показати, то ну, я би був просто... У мене користі би, коротше, було мало, і ми відмовилися з цієї ідеї. Потім ми ще пробували підніматися в дуо, все йшло погано, тому в кінцевому результаті я запропонував підняти 25-й на моїй основі, якийсь з 25-х. І тоді ми спробували взяти Бель. Спочатку все пішло не дуже добре, але потім ми розігралися і пішло вже більш-менш. Зараз я показую відривки деяких каточок, показую знову початок і кінець. Що я робив, що він робив. Ну, ще Джокер ТВ грає дуже непогано, то есть він, ну, взагалі він багатьох каточках вивозив, і до того він на Мелоді не грав. Мені дуже сподобалася його ігра на Мелоді. То есть ультою він прекрасно от, оволодів, називаємо це так. Ну і він принаймні попадає. Я граю на Мелоді, то я або автоатачу, або зовсім не попадаю. Тому він непогано грає, коротше. Далі ми з ним просто лутали баночки, старалися стати в центрі, але каточок, щоб от ми крисили всю каточку, такого не було. Тобто зовсім такого не було, і це круто. В деяких моментах я крутився, я за це вибачаюся, просто брали емоції, ми на той момент вже зіграли, я не знаю, каточок, напевно, 10. Я багато вирізав, там були і сливи, а багато я не записував, тому що, ну, у мене багато досі наперед записано, щоб просто-напросто не закінчилась пам'ять на телефоні.
Ось. Ну, а скидати все на комп мені впадло було. Ну і ми просто добивали, то есть 12 банок тут нереально слити. І ось так виглядали наші каточки. Тут я вже просто стояв, щоб Джокер добив. Ну і загалом, піднімалися ми непогано. Єдине, що ми довго засиджувалися на одних і тих самих кубках, то есть ми довго засиджувалися на 700, довго на 670, то есть підняли, слили, підняли, слили, так сиділи. Ну, я не знаю, скільки просто раз ми зайняли третє місце, то есть 0 кубків. До речі, тут випав міфік дроп, я надіявся на скінчик, но випав гаджет на Спраута. На жаль, ще й, ну, від нього користі мало. Тут, до речі, ми вже навіть пробували тімитися, но переважно, до речі, був такий прикольчик, що тімилися проти нас. Я не знаю чому, проти інших команд майже не тімилися, но ми два дальніка проти нас прям люто тімилися, то есть кожна друга каточка, напевно. Ми стільки раз займали топ-3, що то просто капець, я не знаю. Ну, давайте просто приблизно прикину, напевно, раз 10, може 15. Причому було і підряд, то есть могло бути 3 третє місце підряд. Той пацан собі хоч щось піднімав, у нього кубки на Мелані маленькі, і, до речі, можу сказати, що у нього просто залізні нерви, то есть ми тупо слали. Понятно, що на відос люди хочуть допомогти, так мене би вже на три букви послали. Ну, а взагалі пацан не здавався, то есть, ну... Ми підняли чисто через те, що він не здавався, він пробував. Я вже деякий момент теж хотів писати, що, ну, мало смислу то продовжувати, але нормально, нормально. Добре, що йшло. Потім, правда, тімейт вже не пішов, тобто він казав, що прийде, но походу нас кинули. Ну, я його ні в якому разі там не говорю, що це погано, просто там, ну, мало смислу було грати, ми просто сливали. Принаймні, поки грали на вольті. Ну, а потім пішли в дуо, і все пішло дуже добре, але на бель. А на вольті я не пам'ятаю. Ну, коротше, першу силу треба сидіти просто в кущах, я там сильно нічого не зробиш, бо перша сила. На жаль. Ну, до речі, каточок було дуже багато прикольних. Я не знаю, я ненавижу ту карту, максимально дурна, ми з ним зійшлися на цій темі. Ну, бо я думав, що я не доіграю, то есть він непогано відігрував, але йому теж було тяжко, то есть просто. Проти всяких Пайпер, гаджети на автоприціл, Біа, особливо Анджело. Це було важко. Дуже багато, до речі, Байронів було. Я на цій карті, скоріше всього, буду піднімати Байрона 25-й, то мені буквально тільки що прийшло в голову, коротше. Ось. Ну і я там не договорив, постійно займали третє місця, і з того у мене лічно люто горіло. Тобто ми могли отримати плюс 7, плюс серія перемог там, плюс 12, ми получали 0. Я не пам'ятаю, то, по-моєму, ось ця каточка, то ось ця каточка люто бісяща. Дивіться. Ось заходить, значить, мій тімейт той от в дим. Нані телепортується, і ми майже в одну секунду помираємо. І ми займаємо топ-3. Там, я не знаю, секунда, може пів секунди. Ми займаємо топ-3. Ось через такі каточки люто бомбило. І потім мінус 9. І нас сливає з 700.
Це капець. І за нами гонилося переважно півкарти. Просто, я не знаю, з нами бувало 2-3 команди бігло, а в багатьох місцях нас просто крили. Тобто, я не знаю, 4 команди коло було. Ми по центру і круг нас ще 3 команди. Не 4, я перегнув. Ось, або дві команди. Просто під час спавну ми спавнилися на центрі, підходять, наприклад, справа, зліва і зверху. І все, і ти нічого не зробиш. Тут еле як ми брали топ-2, до речі, переважно Джокер іменно і добивав третю команду, тобто він з ульти підлітав, я по можливості накидував тички. Но в багатьох ситуаціях ми грали поодинці. Ось, до речі, був момент, нас тупо зажали, все. Зліва і справа зажимають, ти не маєш куди війти, тому що карта погана. Карта супер погана. І були такі очеліки, які просто тягнули каточку, не зрозуміло для чого. Ну, окей. Тут ми получаємо знову плюс 9, получаємо 703 кубка. Я тут був дуже радий, що хоча б 700 вернули. Далі. Тут я робив відос не просто так. Як бачите, тут у нас світлий Леон Меха. Якщо не помиляюся. Класні сюрікени, скінчик за 300 гемчиків, хто не врубався. Виглядає прикольно. Я б за нього 300 гемчиків не віддав, але виглядає класно. Я, до речі, не зразу врубався, що це Леончик. Я, до речі, тут такий прикольний моментик вийшов, то есть я десь зараз поставлю на паузу, так. Далі я включив, що я сидів в кущах. Ні. Щоб ви розуміли, я помагав винести ту команду, ми їх, на жаль, не винесли. Вернувся в кущі, я не знаю, я їм на той момент врубав запис. Ось, хочу оправдатися, що я не сидів не там в кущах. Ось. Тут у нас банок було відносно мало, хотіли добити мавпу, мавпа не здавалася. І все-таки тут ми займаємо топ-2. Пацани, я не пам'ятаю, чи 13 банок, чи 11, ну, коротше, винести їх було просто неможливо. Ми старалися, але якщо я не помиляюся, нічим хорошим це для нас не закінчилося. Ну, то есть, поки ми ще було двоє, то окей, ну, все відлетів я, ну і в нього там мало хп було, він би мало що зробив. Получаємо ще плюс 7 кубків, і це на секундочку 711. Ось, до речі, і з цього моменту, якщо я не помиляюся, такий спойлер, ми йшли без слеїв, то есть, бо в кінці в мене була серія перемог, щось плюс 6 чи що. Коротше, 6 серій перемог. Якщо я не помиляюся. Як бачите, ми просто старалися, щоб іншу команду жали, ну а ми тако ховалися. І такі каточки були, на жаль, бо інакших способів для виживання я тупо не бачив. Тут у нас секундочку Пайпер 11 банок, але ми все одно йшли до кінця, поки не заспавнився тімейт. Тут я вже втратив якусь надію на перемогу, ну і це логічно, це логічно. Ну а загалом каточки були прикольні, пацанові я дуже дякую, він питався, коли вийде відосик, я знаю, що він дивиться цей відос, дякую тобі велике. Бо Бель я не міг підняти вже якийсь час, я чекав на тімейта якогось, хоч якогось, щоб тупо підняти. І то теж обідні такі каточки, то есть я тут нічого не зроблю, тому що нема куди йти, от карта така. Все, нема куди йти, і ми займаємо там 3 знову ж таки. Могли зайняти і топ-4, то есть добре, що я хоча б того Брока виніс і що цей пацан дотягнув до топ-3.
Ну, могло бути плюс, нагадаю, 12. 13, 13 чи 12. 12, чекайте, я вже попутав. Математика, тяжко, тяжко. Як бачите, в багатьох ситуаціях я діяв соло і він соло. Я це просто не дуже любив, тобто ми розбігалися по карті, але це було супер ефективно. Тобто ми двоє лутали банки, і це супер вигідно було для нас. Далі ми так само деякі моменти пробували сидіти в кущах, нас виганяли, так само, як, наприклад, ось цю команду, і нас тупо там зажимали, тому крисити на цій карті було тупо невигідно. Якщо крисити, то тільки десь ось за цими кутиками, типу, бо інакше ніяк не вийде. Ну або сидіти банально в кущах, але під кінець каточки всі ці кущі прочекують, ось як зараз ми зробили, і великий шанс, що відлетите четвертими, якщо не третіми, або взагалі не п'ятими. Буває, що ось карта вже так сильно звузилася і все одно 4 команди на карті. Такі моменти люто бісять просто. Ну і тут, як бачите, топ-3, то есть він старався щось робити. Мені здається, що можливо, якби він відійшов дим, я би заспавнився, але не факт. Тому не можу сказати, що він зробив погано чи добре, нормально зробив. Ну, були і такі каточки, де нам щастило відносно, бо Джокер добре дожимав ворона, і ми його тупо добивали, тому що він був без тімейта. І такі каточки були, я не кажу, що нам зовсім не щастило, ось все було супер погано, ні. На початках, принаймні, можливо, так і було, далі нас вже стало легше, тому що, ну, як мінімум, я вже побачив, що це реально зробити. І зараз на відосі ви бачили просто максимальну помилку з моєї сторони. Я збирав всю майстерність, коротше, яку назбирав, і забрав 75 кредитів. А як ви знаєте, в новій обнові у нас вийде два перса, на яких треба буде около 6 тисяч кредитів. Де їх взяти, я в душі не гребу. Але на легендарку нового бравлера треба назбирати, тому що, ну, там Драко люта імба. Хто не бачив Brawl Talk, можете подивитися мій відос, у мене на каналі є обзор україномовного Brawl Talk. Ось. Ну і ще сама реклама, зрозуміло. Подивіться, у нас 11 банок, ми робимо, що хочемо, просто-напросто. Ну, у нас 11 банок. І так постійно. Тобто команда, якій повезло, просто керує цією картою. Якось так. До речі, напевно, що потрібно сказати, що переважно банки сливав я. Я або їх супер багато лутав, або сливав. Тобто пацан лишався там 6 банок, Джокер, а я був, ну, скажімо, 0 банок або одна, і від мене вже там користі було мало. Але, до речі, хочу сказати, я непогано попадав за Бель, принаймні ближче до кінця відосика. Тобто до того я взагалі не попадав, а зараз нормально було. Прям нормально. Ну, як бачите, ми просто дуже мали команди і... Ну і все, по суті. По суті, все. Деколи Джокер навіть тімився з іншими командами, щоб там віддати їм топ-2, подарувати, точніше, топ-2. Ну і, в принципі, що я можу сказати? Ну, хороший вчинок, хороша людина.
Ну, правда, і був момент, де ми двоє тімилися. Я не знаю, чи цей відос, чи цей момент буде присутній в відосі, чи ні. Але був прикольчик, коротше, у нас залишалося три команди, ми і ще двоє. Чекайте, зараз вийду в меню і продовжу. Ми получаємо з вами плюс 13 кубків, і це 745 кубків на Бель. Народ, залишається, по суті, фінальна каточка. Ще раз покажу аккаунт Джокера, максимально йому вдячний. І полетіли далі. До речі, народ, якщо на цьому відосику буде багато лайків, з Джокером ми почнемо записувати набагато більше, напевно, пушити. Він сильний пацанчик, і з ним реально можна посидіти попушити. Але в нього капець як мало часу. Тобто він їздить на навчання, по суті, з днів, коли він може зі мною пушити, це тільки субота. І так, цей відосик був записаний в суботу, вийде він, як я розумію, у вівторок. Ну, це, щоб ви орієнтувалися, скільки в мене відосики записано наперед. Плюс зараз буду виложувати по чуть-чуть 100 стардропів. По суті, вчора мав вийти той от відкривання 100 стардропів, озвучив я його сьогодні. У мене час є, плюс дощ лиє, так що без різниці. Хто не знає, можливо, хтось дивиться якийсь інший день, коротше, вже пізніше. Коротше, зараз неділя, записали ми це в суботу, озвучую це в неділю. Якось так. У мене тільки-тільки ось закінчився дощ за вікном, і зараз, напевно, піду погуляю, як тільки озвучу даний відосик. І так, коротше, цей пацанчик може пушити тільки в суботу, до чого я веду. Народ, якщо поставити багато лайків, я думаю, у нього буде набагато більше мотивації зі мною пушити, мені допомагати, оскільки, ну, він побачить, що вам це подобається, плюс це просуває мій україномовний канал, це важливо. І я навіть, можливо, створю клуб. Він буде його вести, якби, але сам приколчик, що в мене буде власний клуб. Якщо ви хочете, якщо ви справді хочете, він запропонував, я давно вже хотів створити клуб, але в мене банально немає часу. Тобто, в мене дуже багато часу забирає YouTube і не лишається часу на якийсь клуб. До речі, ось бачите прекрасний приклад того, як нас просто рознесли. Тобто, дві команди затімилися, і що? Правильно, нас просто дожали. Це такий спойлер, що ми зайняли вроді як топ-3. Якщо я не помиляюсь. Так, Джин. Я точно не пам'ятаю, що тут сталося, але... Так, напевно, ми взяли топ-3. Я не знаю, ну просто... Не то, щоб там він погано відіграв, чи я. Просто от дві команди затімилися, їм це вигідно, і нас просто повиносили. Якщо я не... Ну так, в принципі, все. Тут його дожимають, і він займає топ-3. Обідна ситуація, чесно кажучи, всю каточку ми непогано і грали, лутали банки, виносили інших, а потім в кінці проти нас просто затімилися. Обідні такі ситуації, супер просто обідні. Ну і зараз вже буде справді фінальна каточка, ну я вам все-таки не дорозказав, коротше. Я багато де чого не розказав, бо озвучую в монтажі, на екрані йде одне, я розказую щось друге. Коротше, почнемо з тих кутиків. Його команда, з якою він затімився, сиділа знизу, моя команда сиділа зверху. І я крутився, що ми типу винесемо нижніх, а Джокер крутився, що ми винесемо верхніх. В результаті я побіг на його, він побіг на моїх.
І я все-таки своїх добив і подарував його команді топ-2. А моя команда це був Мортіс і Дін, і той от, і Міко, який просто бігав по карті. Ну, ви розумієте, бо сама банальна тактика добити 25-й — це просто носитися по карті і спавнити друг друга по КД. Можу сказати, тактика повністю робоча, можливо, так на аккаунті перша сила буду пушити собі Мортіса на 25-й, що я, до речі, навіть подумати не міг, а по суті ідея хороша. Тільки потрібно знайти нормального Міко, який би теж бігав по карті. Так що, якщо в когось є Міко не апнутий на 500 кубків, то ми з вами можемо це виправити, а потім і на 750. До речі, ще кілька слів скажу за 25 ранги. Я декому під коментами своїми відписував, що окей, можливо, попробую тобі допомогти або на 25-й, все. Більше я не допомагаю пушити 25, я хотів зробити рубрику, типу, допомагаю пушити 25 підписчикам. Погана ідея, супер погана ідея, бо багато людей в житті не пушили 25. До речі, дивіться, зараз Джокер дуже добре відіграв і подивіться просто, чим то обернулося. Тобто, пацан красавчик. Пацан просто красавчик. Я би там по-любому вже відлетів, а він молодець просто. Тобто він врятував повністю каточку. Ось. Підписчикам більше допомагати не буду. Ну, об'єктивно, якщо там, я не знаю, в Бравлі хороший друг, підписчик, чи там просто, ну, можливо, і допоможу, просто допомагати рандомним типам я більше не буду, оскільки, ну, пацан не апав ні одного 25-го, хотів Дінамайка на 25-й. Це неможливо, на мою думку, це неможливо. Тобто, пацан казав, що піднімав 700 кубків, потім слив на 670. Ну, якщо ти не апав 25, якщо ти не грав на тих кубках, це буде просто неможливо. Я можу сказати по своєму, коротше, тому що я знаю, мені в свій час допоміг Нікіта, по-моєму, один з перших 25-х підняти в дуо. Тому що мій перший був Шеллі, і за неї я майже на постійній основі просто крисив. Ну і ось такі справи. До речі, каточка підійшла до кінця, і як ви розумієте, це... Та просто, я не знаю, вгадайте, чи що. Це ще один 25 ранг, піднятий на моєму аккаунті. Я максимально дякую Джокеру ТВ, він мені допомагав, я не знаю, більше 2 годин, коротше. За що йому дуже дякую, я давно хотів підняти Бель, і він з цим допоміг, я йому дуже і дуже вдячний. Також він, як вже й сказав, запропонував створити свій клуб. Народ, напишіть, хто хоче, можливо, створимо. Сумніваюся, що ми встигнемо до мутації, але можна буде попробувати. І все. На цьому я, в принципі, буду закінчувати даний відосик. Ще раз вам покажу його профіль, пацан сильний. Ще раз, вже який раз, дякую. На цьому буду закінчувати даний відосик. Якщо він вам сподобався, надіюсь, ви на нього поставите лайк, підпишитесь на цей канал і нажмете на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.